Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Малята, сьогодні я пропоную вам пограти у веселу гру, але спочатку давайте розімнемося. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Правильно, це зайчик. Пострибайте, як зайчики. Ця панянка золота має довгого хвоста. Вовка, братика, сестричка знають всі, що це правильно, лисичка. Пройдись, як лисичка. Влітку гуляє, взимку відпочиває. Так, це ведмедик. Пройдись, як ведмедик. Теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Пострибай, як горобчик. А тепер вгадайте і покажіть, кого розбудило сонечко.
Це ж зайчик, стрибаємо, як зайка. А це лисичка. Махаємо під музику хвостиками.
А ось ведмедик тупотить лапками, а ми зображаємо його ніжками. Правильно, це пташка. Під музику рухаємо крильчатами, як пташки.